Шестирічний Давид попросив у Святого Миколая найбажаніше – зір для мами. Його бажання здійснилося. Мама, яка хворіла на катаракту, тепер читає без окулярів. Івана Мороз мала вроджену ваду зору і майже не бачила. Жінка все життя лікувала хворобу, навіть перенесла операцію, але все марно.
У мене вроджена катаракта обох очей. Вісім років мені зробили операцію в клініці Філатова в Одесі, але кришталики так і не ставили. Я ходила в окулярах.
Найбільше в житті Давид хотів, аби його мама знову була здорова. І коли в школі учні писали листи Святому Миколаю, знав, що просити, аби вона бачила. Лист хлопчика потрапив до благодійників і розчулив їх.
Цей лист дуже такий добрий був, він був щиро написаний і його взяли буквально в перші дні, коли в нас розпочалася акція. Люди, які взяли цього листа, вони одразу на другий день до нас написали, тому що в них є родич, який має офтальмологічну клініку.
Я того навіть не знала, бо ми ніколи на таку тему з ним не спілкувалися, нічого. Мені як директор школи подзвонили, я не знаю, я аж розплакалась.
Невдовзі Івані безкоштовно зробили операцію у Львові. Медики створили диво. Давидова мама тепер добре бачить без окулярів і навіть читає.
Я до операції постійно в окулярах ходила, я, без я до операції взагалі не бачила без них. То я навіть ні читати не могла, нічого. Тепер без окулярів спокійно читаю, все як має бути. Навіть от смс-ки пишу.